Довгий хвіст за собою лишив міні-едкемп «Стрий». У рамках надпотужної проєвропейської програми для освітян та громадських лідерів у місті відбулася одноденна неконференція. Однією з умов участі в «Едкемп Стрий» був благодійний етап. До нього долучилися і місцеві, і гості зі всієї країни. З собою привезли подарунки, м'які іграшки та книги. Усі презенти днями з п'ятої школи, де відбувався захід, забрали. А куди – дивіться самі.
Гарненько розклали на столи для того, щоб оцінити масштаби благодійності освітян. Добрий приклад показати вихованцям школи номер п'ять, де відбулася унікальна подія, та ще раз пригадати її перебіг, черпнути ресурсу і заземлитися, а потім випростати крила і осилити нові вершини разом з дітьми, бойовими бджолами. Керівники та організатори не конференції Марія Валовін і Сергій Запісов зібрали кольорові іграшки та книги, щоб передати їх дітям з особливими освітніми потребами. Такі навчаються в одинадцятій школі. Коли їм привезли подарунки, очі у дітей засвітилися, тепер вони точно знають, між уроками нудьгувати не будуть. На пам'ять фото ідейник міні-едкемпу каже, місію виконали чесно та прозоро, а головне – публічно. Частину забавок та літератури передадуть у місцевий сиротинець.
Вважаємо, що одним із таких хороших ем, ознак едкемпів це, власне, благодійність, благочинність. Більше того, ми залучили наших бойових бджілок, які сьогодні це з радістю зробили. І я так думаю, що на всіх майбутніх неконференціях ця хороша традиція буде зберігатися. Ви бачили реакцію дітей. Діти у відповідь подарували кожному з нас ось такі сердечка, виготовлені власними руками і з такими чудовими теплими словами подяки за те, що про них пам'ятають і дбають. Я це сердечко передаю всім учасникам і учасницям, всім волонтерам, всім спікерам нашим на чудовій неконференції Міні Едкемп Стрий дві тисячі сімнадцять.